Лишається на місцях. Тому що держава має інші статті доходів. Ніякі ваші податки нікуди туди не йдуть. Розумієте? Тому, якщо ваша громада має... Ну, чекайте, у вас є земля, да.
Я
Ти біжиш, а закрить, так?
за хлопцем.
Добре.
А снизу там, ну, до 6 часов спокойно.
Добре, ми надіюсь, якщо вони будуть тікати, то вони нас...
Все, приємно було, все.
Да.
До побачення всім.
На зв'язку, так.
Дякую.
Так, координати всі обмінялися.
Дякую, Сергій.
КПІ.
От, значить, що в нас виходить? Тобто зараз, якщо уявіть собі, от ваша сільська громада бере все під свою опіку і починає розбиратися. Земля, от хтось там взяв в оренду 800 гектарів, за скільки взяв, а податку ви мали виставляти. Якщо людина взяла 25 соток з ваших же, вона має платити податок? Ні, вона 3 гектара може мати, до 3 гектарів не має платити. А якщо ще хтось орендує, то вона ще отримувати гроші має. Бо якщо її 3 гектара хтось в оренду взяв, то вона мала би отримати ці кошти, правильно?
Угу.
Хто за цим слідкує? Та ви маєте по Конституції слідкувати. Власник зобов'язує.
Громада, да?
От чим має ваш голова займатися?
Ага, голова.
Він має слідкувати, а ви маєте перевіряти. Прийшов так, а ну, що то у нас земля отут пустує? Що ми будемо робити? О, що в світі цінується зараз? Що ми маємо, ніхто не має. А орішок золотий цінується. Грецький оріх, самий дорогий наш, український, грецький дешевший.
Да. Да.
Світ на 25% забезпечення. От вам і золото.
Да.
Не використовуємо, садимо оріх, а ну з кожного по кілограму оріхів повтикали на наступний рік.
Посадили сад, конечно.
Так, баба Надька, в тебе там оріх крупний такий, так, баба Валентина, то там ТДД, Марфа, по 50 гривень заплатили, порубали, хлопці поприщіпляли, розсадили громадою.
Ні, вже років 10 треба почекати, поки місто полинуть.
От вам і забезпечення. І не треба вам, щоб вам хтось платив і брав вам в оренду. А поки ростуть оріхи, то там і курей, і що хочете, можете вирощувати, і ще висаджувати малини, поки вони вимахають.
Головне, що в мене не забирали.
А вони й не можуть забрати в такому випадку.
Вот именно, так.
Так. Розумієте?
А як же ж нам об'єднати, допустим, на підставі чого ми можемо нашу землю виставити там гектар?
Тоді, зараз, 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 тоді вашому голові, зараз, хлопці, тоді вашому голові зарплату будете платити ви. І тоді він не буде бігати кудись, от як це ваш голова,
За взятками.
Ні, взагалі.
який згідно законодавства, ваша головна посадова особа ваша і нікому більше не підчиняється, бігає на звіт кудись. Він перед вами має звітувати.
Конечно.
Розумієте? Але ж ви не питаєте з нього.
Поки не спитаєте, то він і не буде, правильно?
Да. Та то не наш голова, вони ж, я ж кажу, вони своє кіно.
Так само ти приходиш, бачиш землю, зайняв землю, працюєш, а вони мають вже до тебе питатися, доводити, що це не твоя земля.
Вони своє кіно.
Надай по землі так можна пробувати. Якщо рішитесь, взяли.
Нам дивіться, от дивіться, в нас...
Я вже рішив, я вже придбав прокурора.
Зараз, зараз, можете дуже просто.
Вже вирішив.
З міста хтось знайомих пише в вашу сільську раду. Я такий-такий, хочу згідно законодавства отримати своїх 3 гектари землі, дати мені там, де у вас вільні землі запасу, які розраховані на людських жителів.
У мене сільський голова є брат.
Тихо, тихо, тихо.
Все, і в прокуратуру, і в СБУ там послав, і в міліцію, і сільському голові. Ну хай відповідає, ну буде цікаво, що він відповість. Ну відповість, що землі нема. Ну класно, а то де земля ділась? Громада вже буде мати папери якісь. Розумієте, коли вони глупості, ваша задача на початок, щоб вони не відповідали всякої ерунди.
Відповідь.
Вони відповідають глупость, але вони вас, ну, їм смішно.
Вони неграмотні, да, вони сидять там кукурузу принесли.
Звісно, їм смішно, ой, щось прийшло. Іноді в них шарики за ролики заходять. Вони починають один одному визвонювати.
Спілкуватися, запрошувати ще, да?
Вони починають такі речі іноді робити, що ви навіть собі не... Тому я ще раз кажу, от вам терять нічого. Вже все відібрали. Ви просто з них от починаєте просто з ними переписку.
Іздіватися.
Ну а чо?
Де лаха?
Я написав лист, ну а чо?
Дивіться, а тут...
Ну нехай відповідь, ну цікаво, що скаже.
Наталя, цікава ситуація. Є от біля мене там є такий будиночок дуже класний, в центрі міста знаходиться. Він якби на балансі був вже багатьох, там і міська рада, потім його науки освіти кинули на міністерство. Коротше, це був садик, він зараз пустий. Ну, садик здоровий, здорові стіни, там вкладати в нього ніхто не хоче.
Ми його просто займаємо і все.
Ну і воно просто висить на балансі, ніхто ним не користується вже купу років. Там було, допустим, десь, я знаю, там десь, напевно, 12-14 соток. Вони його кинули на міський баланс, відщипнули 4 сотки, продали, і потім 8 опять повернули науки освіти. Ну, коротше, воно зараз так ось 8 стоїть. Ну, якби є в нас всі документи, всі папери, от як би його зараз запустити правильно, щоб з науки освіти це витягнути, щоб це громадський був перший садик.
Значить, дивіться, наука освіта не має нічого на балансі, бо щоб їм передати, мало бути рішення всіх жителів міста вашого. Сумніваюся, щоб їм на баланс. Тому що є, от те, що я казала, виступ Монтян, «Убить в українце Тибля». Візьміть, послухайте, там три частини. В першій частині, в перших двох російською мовою «Убить в українцях Тибля».
Як
Виступ Мунтян?
Тетяна Монтян.
Тетяна Монтян. «Убить в українцях Тибля». Тибля російськими буквами. В перші 2 хвилини першої частини ви зразу поймете, ніякого балансу нема.
Убіть українську?
В українцях Тибля.
В українця.
Хто автор, перепрошую?
Це Тетяна Монтян, вона юрист по...
Завтра. Привіт.
Тибля, а що таке тибля?
А хто його знає?
Ну,
Може, те, що ти болить весь час, не знаю. Но факт той, що в перших двох хвилинах зразу вона розказує ці речі.
3,60.
Значить, ніякого балансу нема.
Угу.
Тому що тільки в одному законі написано, що таке балансоутримувач, і там написано, це власник або той, хто за договором з власником.
Як кажуть, я не знаю, як воно виходить, давай.
Так от договору з власником ніхто не має.
Власника нема.
Кого?
Власник громада. Але вона нікому не на баланс нікому нічого не давала.
Ні, вони просто зробили, бачиш, ну, надурили нас, забрали все і написали, що це в принципі громада.
Ні, ну чекайте, вони надурили, ви ж не сопротивлялись.
Да, це що це все громада.
Ви в цей час чим більше
Тобто вони користуються, поки ми не цей. Зараз ми маємо брати в руки, вони мають.
А ми можемо зробити так.
Подякувати забрати.
А подякувати забрати, да.
Ми беремо територіальна громада, пишемо папір територіальної громади, робимо документи на право власності.
Подякувати за те, що вони зберігали.
Ну такі самі, як вони, міська ж рада як, де земля, там ну все, власність. Все вже вони раз і зробили. Ми так само зробимо. Є власник, от, будь ласка, заламінований, печатка наша стоїть. І право власності, які йдіть розбирати. Ну, <laughs> можемо так зробити, а потім хай вони там доказують.
Так, можна, тільки ви право власності на кого хочете виписати?
Хай вони судять.
На територіальну громаду.
На громаду.
Дивіться, я розумію.
Що це належить громаді. Чи як це зробити правильно?
От ви давайте, тут треба сісти і подумати.
Тут получается, Игорь, ты как хочешь, граб
Дивіться,
Ну, да.
награбленное, да?
власнику документи не потрібні з одного боку, так?
Так.
Ну, а як нам це правильно брати?
Треба, ви придумайте, що ви там збираєтесь робити. Ви, як
Садик, садик,
Ну, це якраз садочок.
то громада може
садик.
І офіс.
передати садочку приміщення в користування.
Да.
Садочок, ні, офісне якесь приміщення, бо, наверное, немає зараз нормального офісу.
Оце і буде, да, це і буде документ. Вам не треба на право власності. Громада може передати в користування садочку.
Але опять же, громада це мають бути всі люди, вони так само можуть бути люди.
Ні, громада, це жителі.
Так.
Все, ви жителі?
Да, але всі мають бути.
Навіть в кількості двох чоловік?
Ну чекайте, якщо більше ніхто не користується.
А завтра прийде ще п'ять, скаже, і ми жителі, це теж нам належить.
Стоп, ребята, якщо цим приміщенням ніхто не користується, ним не розпоряджається ніхто, ви
Угу.
Потім, що там користується, ніхто не розпоряджається, я земельна ділянка.
як власник зобов'язані, щоб він в нормальному стані був. Як більше ніхто не хоче, то чекайте.
Ну,
То ви будете чекати, поки воно розвалиться? Тому що всі не хочуть, а всі ніколи не захочуть.
то має бути
Ні, бо міська рада хоче його продати, там за гроші.
для громади.
Міська рада хай собі хоче що завгодно.
Здати в оренду, то понятно, продати.
Ви берете, робите тоді такі папери і передаєте, робите, скажімо, той свій
У нас немає. Ні, там територіальна громада, а жителі міста.
Які папери?
садочок, як...
А що, взяти, розіслати міську раду, в освіту, бумагу, повідомлення, ми таке-то приміщення передаємо на садик народного освіту.
Так, так. Воно в нас, да, воно є в нашому. Ну, а які сайт ви можете свій робити, так.
Свій, ми так і будемо, народний садик, типу
Народний садик, на народний садик, да.
Свідоцтво про да, народний освітній заклад.
Починаємо там робити.
Все.
Я питання на засипку
Так, ну так.
Народний освітній заклад.
зразу даю.
Давайте. З адресою в тому приміщенні.
Да.
Почув про ту подію міський голова. Слухай, давай створюй скоренько територіальну громаду.
Там ми тільки що говорили, їх зараз будуть.
Не можна створити громаду.
Їх зараз буде.
Договір.
Громада є, ні, договір, да.
Значить, пояснюю.
І передай другому.
Пояснюю. Не бійтесь того, не бійтесь того, чого боятись не варто.
Ні, ну другим є.
В такому статусі ніхто більше, крім таких самих придурків, як ви, нічого не зробить.
Супер.
Тому що статуса людини вони бояться, як чорт ладана. Із-за того,
З цим треба жити. Ти не можеш просто цим казати, що я такий.
що це відповідальність.
Йому треба комерцію, йому треба
Да. Конечно.
Це відповідальність.
получати бабки.
Так.
І все підставить.
Так.
Ну та він технічно може все, що завгодно.
Ні, йому треба бабки получати від того.
Да.
Але папір на папір. Ви тоді написали, коли їхній. Якщо вже громада користується, коли інша частина громади хоче, вона має домовлятись. Тому що якщо вони підпишуть такий самий договір, і вони починають діяти незаконно, вони порушують свій договір.
Все, вже війна іде між.
Ну, ребятки, ви ж розумієте, ніхто з вами, в них є інші методи, вони не вміють цими методами.
Це понятно. Ми про це говорили вже. Це.
Хто з них приїде і буде їздити і вивчати?
Їм так само треба изучати це, да.
Для такого, щоб підірвати.
Ну, ні, зможуть.
Ну, ви розумієте.
Я думаю, що дійдуть до того, що
Елементарно.
Ой, за 2,5 роки,
будуть їздити і все.
Елементарно.
Але організувати, щоб воно працювало, щоб
повірте мені,
Ви ж самі кажете, що входять і виходять з вас.
воно діяло.
Почув, вивчив і пішов. І вже Твори добро і
не тому, нічого подібного. Я була би щаслива, якби вони там понароблювали чому-небудь, нічого вони не нароблять, крім кубків.
це початок.
Нічого не нароблять.
А роки
Чому?
Да, да.
покажуть.
Пояснюю.
Ним треба жити, жити.
Я пояснюю чому.
Це.
Дивіться, коли ви щось робите, вас людина підписує. І коли вона підписує, вона себе підставляє. Ви не можете в тих умовах, людина не може підставити іншу людину. Людина підставляє завжди себе. Вона бере відповідальність. Тобто, якщо я знаю, що в цьому приміщенні вже є щось, і я підписую, я беру відповідальність на себе. І тому, повірте мені, мало хто хоче поставити свій підпис під рішення.
Кожен думає сам за себе.
Скільки б йому там не заплатили, поставити підпис під рішенням, а потім, коли піде до суду, а він не знає, що таке людина і все решта, а ви знаєте, там не буде з ким.
Так.
Так до суду він не піде.
Ну як не піде? Чекай, ви підете?
Як я піду?
Ви?
А я?
Він тебе має якось звідти вигнати?
Да.
Якщо ви там же виділили, то як він звідти?
Як він тебе звідти виселить? Тільки
Роботи судовому порядку
Як?
через суд.
вирішувати.
Або через суд, або через кувалду. Ну і все.
Ну, кувалда в нас не пройде, тільки суд.
Кувалда не пройде, а
Значить, в
Конечно.
тільки через суд.
нас на початку також багато хто боявся.
І все.
Ніхто не бере на себе відповідальність, ребятушки, не переживайте.
Коротше, ми робимо, а там
Через
Ми робимо і
розберемося.
юридичну особу
все, да.
Ниряємо в воду, пливемо, а там берег будемо бачити.
простіше, там ніхто ні за що. Через юридичну особу простіше, там ніхто ні за що не відповідає. Через договірну
Там без варіантів вообще.
Погано, що такого ще нема.
персональна відповідальність.
Коротше, я вже хочу додому, правда.
Що ще прецеденту нема, то погано.
Я вже хочу щось робити.
Якого?
Бо ті кажуть, що в садик не їхали.
Тому що вони не подаються на суд.
А що ти на побачиш? Я там березі самі.
Вони бояться.
Ні-ні-ні, людей чи як працює.
Вони не подаються на суд.
Як воно працює?
Хмельницьку програли.
А як
Та
Як воно
працює?
не програв
працює?
Все, як ти
ніхто.
Наталя,
подумаєш, так і буде.
Вчора програли.
Наталя.
Ну ні, що вони програли?
Я вже такое придумала.
Забрали майно, приміщення, де він хотів зареєструвати територіальну громаду.
Да. Наташа сказала сокровенну річ і базову ситуацію.
Що хотів?
Робіть те, що вам треба.
Зареєструвати, ну, щоб він перейшов до територіальної громади.
Отак тобі треба, так і робити все.
А громада може
І власне.
Ви ж...
голову сільради зняти до виборів, там, наприклад.
Адміністративний суд
Дайте
То так робив.
йому відмовив в позові.
Дивіться, відмови в позові – це не програш. Це, ще раз, ми ж маємо зрозуміти, адміністративний суд знаходиться де? В державі Україна. Тому, в принципі, майном, яке поза державою Україна, вони ще не вміють тих речей робити. Розумієте? Ну було би смішно, щоб суддя виніс рішення, яким він повністю викреслює все, що його тримає на тому місці. Ну це ж абсурд.
Да.
Ну вони пробують.
Ні?
Ну чекайте, далі суди... Ну це ж було би смішно, якби суддя виніс рішення, яким він просто би підкосив собі чотири ножики.
Але таке є.
Ну так в них і не таке є, в них перший раз, коли до них приперлись, тоді там було рішення.
То так само, як відповіді ці абсурдні були, такі рішення абсурдні були.
Ну так добре, але ж суддя з кого підставив? Себе? Коли одного, другого такого суддю знімуть, то судді перестануть. Ще раз кажу, це не тяжеловеси.
А ми ще будемо це робити з допомогою організації нашої, за допомогою
Не знімуть це питання.
Це питання, ні-ні-ні, в тому...
наганяти жуть під вікнами.
Знімає Вища кваліфікаційна скарга комісія.
Мені особисто раз суддя сказав, я вам показую сімейний кодекс, кажу, ось стаття, вона нарушена. Він мені говорить, ти мене будеш вчити закони, закрий двері з тої сторони.
Це правильно. Так. Оце всі будуть розмови. Ти ж по судах не ходиш, ти ж не знаєш.
Ну правильно, ну правильно.
Ні, я знаю, що це буде нереально.
Але тепер ви маєте зрозуміти, коли у вас назбирується декілька таких справ на одного суддю, і ви вже маєте трошки більшу силу. Вони чому зараз? Вони на місцях не пужені, те саме лишилось. На місцях залишились ті самі. Ви маєте зрозуміти, нічого не сталося. Крім того, що там зробили вигляд, що щось помінялось. Ні, на місцях вас ті самі сидять. Ті самі.
Да. Ті ж самі щурі, да.
І тому тут треба на місцях наводити порядок. Те, що там, там єрунда. Тут ті самі сидять, то саме роблять. І тому вони мають боятись, а вони не будуть боятись, тому що ви боїтесь. Поки бояться люди, вони не бояться. А коли ви бачите, да, ви один, другий, у вас зараз задача не виграти суд, і Хмельницького не задача виграти суд, а задача виграти зовсім інше.
Ну, то, що ми цього не поняли, чого він так іде, він каже, мені пофіг таке рішення.
Да, це все ерунда, тому що це збирається фактично матеріали для того, щоб просто система рухнула сама.
Вони через це і каже.
А вона рухне сама, коли вони почнуть боятися. А вони почнуть боятися, коли ви одного суддю, який вважає, що він там уїхав, второго по Україні, все, третій буде боятись прийняти рішення.
Коли позови будуть поступати регулярно. І він буде розуміти, що він десь понарушується.
Вони будуть боятись йти на ваші суди. Так як менти зараз бояться приходити, коли ми викликаємо.
Елементарно на ситуацію.
Не треба. Вся люстрація – це економічні речі. Тобто ти на посаді був, персональна відповідальність згідно закону про...
Да.
Заплати, що різницю.
Значить, дивіться, закон, є дуже гарний закон про службу в органах місцевого самоврядування. Відкрийте. Там є персональна
Закон який?
Про службу.
відповідальність про службу. Є про органи місцевого самоврядування, а є про службу.
Секунду, Наталія, запишу, можна?
Про службу в органах
Так.
Закон про службу.
Дивіться, вони службу в органах місцевого самоврядування.
місцевого самоврядування.
Про службу в органах місцевого самоврядування.
Закон про
А тепер дивіться, яка цікава річ. Вони нам говорять, ми кажемо, місцевого самоврядування нема. Вони кажуть, ні, місцеве самоврядування є. І вони виграли в суді, що вони місцеве самоврядування. Чудово, але в нас тепер слідуючий закон, у нас ще є карта.
Закон про службу.
А в нас є закон про службу в органах місцевого самоврядування, де є персональна відповідальність. Якщо вони не місцеве самоврядування, тоді юридична особа відповідає. А якщо вони місцеве самоврядування, і вони це вже в суді довели, ребятушки, следующий маневр. А у нас персональна відповідальність. А це означає, що якщо ти підписав продаж землі чи комунального майна, звиняйте, персонально відповідаєш. Ніяка не міська рада, ніякі не депутати, ніякі не ще хто-небудь, а персонально людина, яка підписала.
Ще пропущу історію.
Розумієте?
Що ти? Ні, то буде виникати, воно буде виникати з діяльності.
Це ви просто маєте зрозуміти, цей пиріг настільки заплутаний, що з любої ситуації, в яку вони вважають, це дуже класно, вони вважають, що вони виграли.
З діяльності буде виникати, ти будеш стиратися по ньому. Що будеш діяти?
Да.
Ми просто беремо і дивимося, ребятушки, да це ж така мелочь по сравнению з тим, що вас ожидає.
Мировой революції.
Тому що майно, а там тільки одного затягне.
Очі бояться, руки бояться.
Тому вони не можуть. Тут багатоходовка. Ними, коли це розставлялось, хтось дуже гарно крутив. Але того, хто це робив, його вже нема. Там же так, вони вже, да, вони не, ви починаєте робити
інститути працювали і закордонні.
Ну, ти знаєш, як воно чи точно.
нестандартні речі. Чому юристи не працюють?
Ну, не в системі.
Чому відмовляють?
Хочеш робити?
Юрист не цієї системи, да.
Юрист каже, Наталя, це неможливо.
Паспорт є, а
Я кажу, треба написати таку заяву. Він каже, це неможливо. Я кажу, ну пиши, це неможливо.
я не тому хочеш писати.
Проблема юристів.
Давай, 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 давай.
Тому що якщо він напише нестандартно, вони однозначно програють, бо вони будуть думати, що вони виграли. Але якщо він напише стандартно, вони точно виграють.
Професійний бар'єр.
Закрий руку.
Тому треба, от збираєтесь, всі самі тупі якісь придурочні мислі висказують, і ви берете і просто це виконуєте.
Дмитрий Егорович закрий.
Повірте мені, вони будуть в шоці. Тому що коли ми їм вислали по землі подяку, в них ступор був. Уявляєте, ми, тобто, що таке подяка по землі? Це ми їм кажемо, дякую державі за те, що вона так гарно охороняла нашу землю, і пішли всі нафіг з нашої землі.
23 роки.
Да? І в них ступор. Значить, дзвонять мені там з СБУ, з Києва, кажуть, Наталя, тут біда, всі нам дзвонять, питають, що робити. Папки подяка нема. А там все чітко. Жалоба там то-то, то-то. А подяки нема. Нема. В деяких структурах завели нову папку подяка. В деяких, відповідь, не пам'ятаю, хто пише, на вашу подяку в дужках скаргу. Тобто вони запхали їй скаргу. Розумієте, в них після кожного нашої такої штуки, в них все.
Ти що?
І в них починають працювати люди, які починають давати відповіді. А вони ж такі тупі відповіді дають, стільки помилок. Наша задача просто, ну, ще раз маєте зрозуміти, ви не маєте переставати жити. Ви маєте жити, отримувати задоволення від життя і розуміти, це гра. Тільки вони весь час стараються вас на своє поле. Вони класно грають в футбол. Якщо ви чемпіон по настольному тенісу, не лізьте на їхнє поле.
Теніс. То не йдіть на їхнє поле.
Да?
Конечно.
Своїм м'ячиком і своїми вміннями завжди там програєте. Ви сидите на своєму полі і граєте в свій теніс.
Амінь.
А коли ви їм потрібні, вони мусять перейти із своїм бальоном на вашому полі, вони завжди програють.
Алілуя.
Не лізьте туди. Тому як тільки ви граєте по правилам їхнім, ви завжди програєте. Так система побудована. Тому юристам важко. Тому коли юрист перестає бути юристом, а стає людиною, знаннями юриста він їх порве.
Все. Та ти що?
Да? Да. І головне, щоб поряд були якісь отакі, ну зовсім-зовсім безшабашні люди.
Та я знаю, що ти зробиш.
Да? І кожен програний, що ви вважаєте програний суд, верніше, що вони вважають виграний суд, ви просто дивитесь, ага, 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 ребята, ще один гачок, ще один гачок, ще один гачок.
Є.
Тому що в звичайному рахується, що юрист виграв, коли виграна справа. Нічого подібного.
Програна бій — це не програна війна.
Да, це багатоходовка і має зрозуміти. Там так наплутано, що ви одною ніколи не виграєте, вам не дадуть, бо вони не підпишуть собі. Тільки маленькими програшами ви можете виграти. Тому що коли вони тут довели, що вони, да, вони орган, ну вони ж самі довели, є рішення суду. Тут, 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 тут.
Ребята, ви.
Я вже гасло придумала, маленьке перемагає.
Ви попали, да.
Так, так. Тобто треба зрозуміти.
Зрозуміло.
Тільки нестандартно, тільки нестандартно. Я кажу, у нас, ну, люба ситуація, от кажу, у нас Сергій дзвонить, каже, Наталя, хочуть рішення. Я кажу, ну хочуть. Хочуть рішення. Перша думка, ну хочуть рішення, треба рішення, да? Я кажу, ну що, він може зробити? Я кажу, а чого ні? Кажу, я не можу рішення зробити.
Конечно. Ми ж громада, ми рішаємо, конечно.
А свідоцтво ми як робили? Беремо їхнє свідоцтво. Треба свідоцтво? Ну, вони що вимагають? Ти підприємець, треба свідоцтво. Да? Як виглядає? Так. Правове поле. Ну, вивчили законодавство, як це зробити, щоб вони там... Нате вам свідоцтво. Вони свідоцтво. Ну, ми то розбирали, ми ж сиділи, да, і не одна людина, поки то свідоцтво. Там, здається, три слова написано, але ж кожне слово, воно ой-ой-ой.
Так.
Тепер вони дивляться, а вони то не зрозуміють, що тут написано. А їм то страшно. Коли нас, я не пам'ятаю, хтось ще з самого початку ще податково, по-моєму, чи в Рівному, чи в Луцьку, по-моєму, в Рівному, народним підприємцем і написав в податкову, а які тепер у нас з вами стосунки? І податкова дала відповідь. У нас з вами ніяких стосунків не може бути, бо податкова і ссилається на цей пункт, займається тільки комерційним простором. А там в нього написано не комерційний простір. Все, що вони могли відповісти? Тобто сидить там клерк, він мусить відповісти.
Угу.
Він дзвонить начальству, а начальство йому не скаже, що відповісти, бо вона не візьме на себе відповідальність.
То саме, да.
І він мусить придумати, а він же не дурак себе підставити.
Він изучає.
Він починає вивчати законодавство. Він радий написати, що він до вас ніякого відношення не має. А у вас вже є офіційна відповідь. Вони тільки комерційним, терміном комерційним. Все, спасибочки, ребятушки. Ну вже. Ми і так це знали. Але ви?
Але ще маємо папір тепер, як вони люблять.
А як же, а як?
А рішення, яке вони дають стосовно одної організації, воно автоматично може стосуватися і інших.
Ну, по крайній мірі, в нього цей папірчик був, тобто він собі вже це. Ну, нам, в принципі, дивіться, ми можемо купою обвішатись. Але якщо ви знаєте,
Якщо є переконання в серці, то пофіг тобі, хто
Так.
вони, от в нас мама, значить, да, прийшли
там стоїть. До того треба йти, щоб було, щоб людина змінилася сама, щоб вона. Да, змінилася отут, тут ерунда, отут, знаєш, в серці, щоб вона знала, що це його і о.
до мами, дитині 7 років. Школа прийшла, давайте дані про свою дитину, де ваша дитина навчається.
А через то і не буде у них получатися, тому що в них в серці того не буде.
Чому ви не прийшли в нашу школу, дитина приписана до нашої школи?
І ті, хто навіть задумується, вони бабки, да, придумати вони тут.
Мама каже, добре, закрила двері. Дзвонить, каже, Наталь, що робити? Приперлись, щоб в школу. Я кажу, ти хочеш в школу давати? Ну ні. Я кажу, і чо? Ну напиши там, типу, що в твою школу, у нас ще є школа Наталі Переміг. <laughs> От. Я кажу, ну дивись, є два варіанти. Я можу просто дати довідку, Так? Що твоя дитина в моїй школі. Ну, це один варіант. Але ж до всіх батьків теж попруть, хто не хоче давати в школу, будуть перти, скажу. А що зробити, щоб вони не перлись? Їх треба вчити. Щоб вони, коли йдуть до батьків, вони, по крайній мірі, боялись. Або там дзвонили і питали, це не ваші випадково? Або там тільки туди, а мама, ви хто? І вони, все ясно, питання задавати. Ну, тому що фактично, да.
Питань не є, да?
От, і я кажу, хочеш, можеш для себе, тобто я тобі дам. Кажу, але я думаю, що ти можеш допомогти всім рештам. Просто в них запитати, хто вони такі. Вона каже, ну, добре. Я кажу, але ти маєш зрозуміти, що офіційно тебе ніхто нічого не питав. Ти не пришиєш до справи, що до тебе приперлись дільничий, замдиректора школи і ще якась там тітка. Тому що, ну, ти нічого не знаєш. Кажу, ти мило улибаєшся, каже, добре, добре, я дам відповідь, тільки я ж не маю від вас запиту. Я ж не знаю, хто ви такі. Ну. Значить, наступний раз приходить дільничий, там з тою знов заучкою, вона каже, да, я вам дам, але папір. На що я вам буду відповідати? Ніхто ж нічого не питав.
На усну відповідь вам дав.
Да, ввечері прибіжали, значить, принесли папір. Ну все, вона висилає там, згідно статті тої, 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 в общем, 4 там статті з різних тих. А вона дзвонить, каже, Наталь, що робити? Я кажу, ну відкриті статті, подивись, що ти їм по цим статтям нічого не должна, і напиши їм відповідь. Кажу, а я тобі вишлю там на 3 листочка всю правову базу по домашній освіті. Що в нас ніде не написано, що діти мають в школу ходити, там є, що то-то, то-то, то-то для тих, хто ходить в школу. А для тих, що не ходять в школу, нема таких обмежень. Значить, відповідно, а ніде не написано, що мають ходити в школу.
Гроші є, скидають на карточку, їдемо по
Все. І вона написала відповідь.
На фуру.
Вона написала дуже гарну відповідь. Дуже молодці ви, що ви звернули увагу на таку-то статтю, згідно якої ви мені винні то-то, то-то. І на цю молодці, що звернули статтю, тому що ви мені згідно того, того, того. А згідно цієї мені держава то-то-то, згідно то-то-то. Але непонятно, чого ви від мене хочете, бо згідно всього того я вам нічого не должна.
Вы мне должны, вы мне должны.
Ви мені, да, я вам нічого не должна. І все, віддала їм. Тепер вони думають, що відповідає. А, вони приперли на другий день, вона каже, в мене тиждень, в мене місяць на відповідь. Пошли. Каже, вже занесла. Каже, тепер хай вони думають. А поки йде переписка, ну, тобто вони... Вона має козирі, вона могла вже написати, що згідно того, де-де-де, тобто ви ніхто і звать вас ніяк. А нащо? Хай бавляться, хай вчаться, хай вивчають законодавство, ще щось знайдуть. Розумієте, вони починають вчити.
Ты знаешь, мне что напоминает? Игру в компьютере, знаешь, як ти починаєш як чаклун превращати їх і в свою, знаєш, <laughs> ти йому маєш об'яснити правову базу, щоб він зрозумів, що він не так, а
Так, вони коли починають... Ні, просто якщо...
Добре, людина.
предложити, що може ти тут буде жити, в цьому перейдеться.
Дивіться, якщо ви їм все прописали, вони читати не будуть, бо на 3 сторінки все законодавство вони просто читати не будуть. Розумієте? А коли ви їм просто Так м'яко на їхні, вони мусять знайти, вони починають шукати, що ви їм щось винні. Але реально вони, а ви знаєте, що ви їм нічого не винні. І реально на кожен їхній цей ви вже маєте собі що відповісти. Але можна одним махом, але ви їх нічого не навчите. Тому що так, вам, щоб відповісти, там же ж ви розумієте, не тільки школа задіяна, там відділ освіти задіяний, тому що школа сама не напише.
И служба по делам детей, семьи и молодежи и так далее.
Хай собі вчаться, чекайте, вони за наші гроші стільки, а що я їм маю всю базу видати? Вони мені гроші за це заплатили? Я їм можу надати платну консультацію, але вона дуже дорога буде. Тому нехай вчаться потрошки.
А тоді ви як в комерційному просторі не маєте права.
Ні, чому?
<laughs> А консультацію, в принципі,
Ні, дуже, дуже чітко. Ви маєте зрозуміти, некомерційний простір – це чесно коли.
послугу. Мгм.
Некомерційний – це не безплатно, це чесно. В комерційному просторі, дивіться, в нас Україна підписала Філадельфійську конвенцію, згідно якої праця не є товаром. Відповідно, вона не оподатковується податками. А в нас потрійне оподаткування праці. Хто порушник? Люди, які йдуть в податкову приватну юридичну особу і пишуть їй якусь, і платять їй гроші.
Дайте суду.
За рахунок цього вони зменшують внутрішній валовий дохід. Тому що так, я би більше ваших послуг могла отримати, а так за ті самі кошти я можу менше, тому що ви годуєте якусь юридичну приватну структуру. Хто порушник? Ви порушник. Ви зменшуєте валовий дохід держави, країни, тому що якщо ми всі можемо за менші кошти обмінюватись своїми послугами, то це призводить до того, що ми стаємо багатшими. Правда, нам менше треба часу, щоб отримати ті самі послуги. Значить, ми більше маємо часу на якісь, на розвиток, на дітей.